Вітаю всіх, рубрика стресу. Стрес і непередбачувані ситуації, скажу чесно. Потрапила сама в таку, і причому машина їздила, все було добре, а тут е, вужик повзав по двору і хотіла його поганяти, завести машину. А ніфіга вона не завелась. Тоді ви виясняли, в чому проблему знайшли, зараз чекаємо вирішення, кажемо так. Але дивіться, оцей вужик, він якось трішки мене налякав, махав мені хвостиком, і я зрозуміла, що щось він хоче сказати. Змія по Ленорману – це завжди щось таке хитре, непередбачуване. Очікувати там, де ти не думаєш, підстави. Тому я напряглась, скажу чесно, і не дарма. Але це дійсно непередбачувана обставина, яка якби зовсім не була в моїх планах, і через це я ще досі у селі. Але я не жалкую, тому що я пропустила в місті цю всю гидотню з цією телевишкою. Мене це влаштовує, скажу чесно. Тому треба обов'язково враховувати, якщо щось відбувається, для чого воно відбувається. Але стрес це не відкладає. Стрес був в мене сильний, скажу чесно і неочікуваний. Давайте порада від карт. Стрес і непередбачувана ситуація, як з неї виходити. Яка буде порада? Цікаво ж, правда? А бути сильним. Сильною людиною бути просто. Якщо непередбачувана ситуація, брати в свої руки цю ситуацію. Якщо ти не можеш змінити, зміни до неї відношення. Брати в руки і робити те, що вимагає вона. Так, щоб стало комфортно і максимально вирішити проблему. Так, вона викликає деякі обмеження. Непередбачувані ситуації завжди вганяють в обмеження. І це правда. Це правда, але якщо бути сильнішим за ситуацію, взяти над нею верх і керувати цим процесом, буде результат. Тому давайте вірити в себе завжди.